І ліплення, і театральні гуртки, і організовують вони газету під назвою «Веселка», з якою вони їздять по різним таборам і проводять різні заходи. Там він знайомиться з учнем Мурашка Крижаневським. І він його, ну, приводить до любові до малювання. Починає він малювати, і вступають вони в Краківську академію мистецтв у 21-му році. В нього у 21-му році він проєкт над пам'ятником загиблим УПА «Національне визволення змагань» в Ланцуті приймав участь, а в 22-му він поступає в Львівську академію, в Краківську академію мистецтв. У 26-му році закінчує він і в цьому ж році починає працювати.